Усім привіт! Мене звати Maria Dohoda і ви на моєму каналі. Сьогодні я поговорю про таку тему, як спорт і як він взагалі змінив моє життя. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і поїхали! Перше я вам розкажу, що ж таке спорт. Спорт – це не просто activity, як я говорю, а для мене це прям якась медитація. А знаєте чому? Тому що перед тим, як я роблю тренування, я ось така. І я кожен раз вважаю, що, блін, знову цей спорт. Не хочу його робити. Але з дві тисячі двадцять п'ятому році я така, я справді хочу побити цю ціль. Тому я почала робити маленькі кроки до досягання цієї цілі. Я змінила своє мислення на позитивне. Тому що, як я знаю, що якщо ви не позитивно мислите, то так і буде в вашому житті. Як ви мислите, так і буде в вашому житті. Тому я вирішила змінити це і відноситися до спорту більш легко і більш задоволено. Тому якщо ви ще не почали спор-, займатися спортом, перед тим, як ви будете займатися спортом, то, будь ласка, змініть своє мислення. Я га-, вважаю, що воно вам злегшить життя, і потім ви будете, коли ви будете йти на тренування своє, ви будете більш позитивно ставитися до не-, до нього. Друге, це знайдіть свій спорт. Тому що, знаєте, в трендах зараз там пілатес, сорокахвилинне тренування. Але, а якщо це не для мене, то що, мені потрібно ставитися до цих трендів? Ніколи. Тому що ми одні в вашому, нашому житті, і нам потрібно з повагою ставитися до себе. Якщо нам не подобається це тренування, нам не подобається цей тип спорту, то змініть його, тому що в нашому житті не один пілатес або силове тренування в нашому житті існує. Ні, там є багато спорту, є футбол, є теніс. І я вважаю, що ви можете знайти мільйон купу відео на цю тему про спорт. І знайдіть те, що вам подобається, а не комусь іншому. Наприклад, мені подобається, я зрозуміла, що мені дуже подобається пілатес. Тому я його роблю, і мені це приносить задоволення, а не навпаки. Тому що я вважаю, що потрібно з спорту получа-, Отримувати тільки позитивні моменти. Мені не в кайф, наприклад, робити футбол, то що я повинна його робити? Ні. Я можу його змінити на щось более, більш приємніше до мене, тому що саме головне — це любити себе, і спорт — це важливо, але саме головне, щоб вам приносилось це задоволення і щоб ви отримували кайф. Тому змініть своє мислення по щоду спорту і повір мені, твоє життя стане набагато легше і здоровіше. Друге, це я вважаю, що дуже прикольна річ — це такі тригери. Як я говорила в якомусь моєму відео, що щоб закріпити свою звичку, нам треба зробити таку штуку, як тригери. Тому що вони будуть вас мотивувати і нагадувати, що, наприклад, вам потрібно займатися спортом, але не потрібно, а вам хочеться займатися спортом. Ви можете робити це не кожного дня, ви можете робити це через день або робити тільки два рази в тиждень. І це нормально, тому що саме головне, щоб воно приносило вам задоволеність і ви не кинули це, цю справу через тиждень. Тому що я вважаю, що спорт повинен бути в кожного в нашому житті. І воно покращує наше життя і покращує наше мислення і наш настрій. Тому що я помітила, що до тренування я почуваюся себе м'яко не дуже, я дуже сумна, я дуже роздратована. Але потім, коли я зробила десять хвилин тренування, яке я обожнюю, guys, це просто must have. Я просто, просто я не знаю як, але мій, мій настрій підвисився на п'ятдесят відсотків, і потім я з такою посмішкою пішла робити всі свої щоденні справи. І я вважаю, що це дуже прикольно, тому що ось така маленька річ, яка підвищує ваш настрій, робить щось корисне для тебе, то я вважаю, що це дуже круто мати, і я вважаю, що в кожному житті, кожній людині потрібен бути хоч якийсь спорт. І це не повинен бути просто один там, як я говорила, не просто один, одне силове тренування, а багато видів спорту існує в нашому житті. Тому просто пробуйте і починайте зараз. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і діліться з цим відео з іншими людьми. І, до речі, бонус тип. Якщо ви хочете, щоб ваше тренування дійсно закріпилося, зробити vision board. Тому що в мене зараз стоїть він на моєму столі, і там я наклеїла, яку фігуру, наприклад, я хочу, або там як, якісь там вправи. І це мене дуже мотивує, і я прям хочу це робити. Або якщо ви не маєте шансу зробити vision board, подивіться якісь мотивуючі відео. Я вам дуже рекомендую блогерку Анютамо, вона мене дуже мотивує на все, на навчання, на спорт, на корисне, корисну їжу або прибирання. Вона дійсно крута. Тому підписуйтесь на Анютамо і підписуйтесь, звісно, на мене. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і я хочу дізнатися, яке ж відео ви хочете подивитися на побачити на моєму YouTube каналі. Тому до нових зустрічей! Пока! Я дуже hope, щоб ваше життя змінилося як моє. В хорошу сторону. А якщо вам не по кайфу спорт, але то просто відкиньте і робіть просто, просто ходіть. Просто ходіть, і це також спорт. Навіть така маленька річ може бути як спорт. Саме головне — це move your body. Тому до нових зустрічей! Пока!